Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині трагічна звістка. Загинуло двоє героїв. ТЦК та СП не будуть вручати повістки чоловікам за кордоном. На Львівщині стався вибух у пункті прийому металобрухту. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 25 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Трагічна звістка з фронту знову сколихнула Волинь. На війні загинув боєць Іван Войчук, уродженець села Гута Боровенська. Про це повідомили у Камінь-Каширській громаді. Життя бійця трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України 23 квітня цього року в Донецькій області. Також на війні загинув головний сержант Володимир Ксенофонтов з Устилузької громади. Воїна 1969 року народження не стало 23 квітня поблизу населеного пункту Очеретине Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. На Волині чоловік під час конфлікту жорстоко побив свого знайомого. Інцидент трапився 24 квітня опівночі. Як повідомили у поліції Волині, під час конфлікту 23-річний ківерчанин дерев'яною палицею наніс декілька ударів в голову своєму товаришу. Потерпілий 32-річний волинянин з тяжкими тілесними ушкодженнями чоловіка госпіталізували до реанімації. Поліцейські затримали нападника. Слідство триває. На Волині Служба безпеки викрила і заблокувала ще одну схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Правоохоронці викрили трьох волинян. Фігуранти за гроші обіцяли перемістити ухилянтів на надувних гумових човнах через річку Західний Буг до Європи. За свої послуги порушники з місцевих жителів брали по 3,5 тисячі доларів з однієї особи, а з клієнтів з інших міст до 10 тисяч доларів. Чоловіків затримали під час спроби переправлення поза встановленим пунктами пропуску шістьох ухилянтів. Під час обшуків у зловмисників виявили та вилучили докази протиправної діяльності. Усім трьом повідомили про підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. У Луцьку оголосили вирок зрадниці з Луганщини, яка без вагань перейшла на бік ворога та радісно зустрічала війська окупантів у 2022 році. Як повідомили УСБУ, за даними слідства, уродженка Сватового Луганської області після окупації її рідного краю російськими загарбниками в надії на винагороду добровільно погодилася очолити управління соціального захисту незаконно створеній ворогами адміністрації. Зрадниця була однією з перших, хто активно організовував роботу окупаційної влади на Луганщині. Луцький міськрайонний суд визнав жінку винуватою та засудив її до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
Далі загальноукраїнські новини. Уночі 25 квітня російські окупанти обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області, пошкодили приватні будинки, газогін і лінію електропередач. Також нелюди під час атаки 25 квітня пошкодили об'єкт критичної інфраструктури на Черкащині. Постраждали шестеро людей. В день 25 квітня російські війська завдали удару по інфраструктурі Сум керованою авіаційною бомбою. Ворог застосував КАБ, ударивши по інфраструктурі міста. Також щонайменше четверо людей загинули і ще шестеро дістали поранень у результаті російських обстрілів Донеччини. Росіяни били по Новоолександрівці і Воздвиженці Гродівської громади. Українські територіальні центри комплектування соціальної підтримки за кордоном працювати не будуть, а вручення повісток чоловікам за кордоном виглядає нереальним. Про це заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Він пояснив, що після набуття чинності нового закону про мобілізацію чоловіків призовного віку в Україні і за кордоном протягом 60 днів буде можливість оновити військово-облікові дані, зокрема і через електронний кабінет. На уточнююче запитання, чи означає це, що чоловікам з-за кордону не потрібно повертатися в Україну, щоб оновити свої дані, Лазуткін відповів. Обов'язково їхати в Україну не треба, але якщо людина хоче захищати батьківщину, хоче долучитися до сил оборони, то ясна річ, що варто приїжджати в Україну. Правоохоронці затримали одразу 9 колаборантів, які співпрацювали з ворогом під час окупації правобережжя Херсонщини та брали участь в організації псевдореферендуму. Як повідомили в СБУ, підозрювані проросійські налаштовані жителі Херсонщини пішли на співпрацю з ворогом. Під час окупації регіону вони добровільно увійшли до складу так званої виборчої комісії, яку окупанти створили у захопленому на той час Бериславському районі. Також встановлено особу очільниці псевдоустанови, яка організувала проведення незаконного референдуму РФ щодо приєднання регіону до складу Росії. Під час деокупації регіону так звана голова виборчкому втекла разом із окупантами на лівобережжя Херсонщини, а її підлеглі залишилися на правому березі та сподівалися уникнути правосуддя. Втім, співробітники Служби безпеки встановили їх місце перебування і затримали. У селі Старий Яр на Львівщині стався вибух у пункті прийому металобрухту. Як повідомили у поліції Львівщини, 58-річна мешканка одного з сіл Яворівського району разом із своїм 54-річним сусідом привезли металеві предмети у пункт прийому металобрухту. Коли метал зважували, стався вибух. На місці загинули чоловік, який привіз метал, і власниця пункту прийому 42-річна жінка. Громадянка, яка приїхала із загиблим, дістала численні травми. Поліцейські відкрили кримінальне провадження.
На Росії знову палає. В Омську сталася потужна пожежа. Про це повідомляють в МВС Росії. Зазначається, що у Красноярському краї горіли три цистерни із нафтопродуктами, кожна об'ємом 200 літрів. Попередньо площа пожежі сягала 500 квадратних метрів. Для гасіння задіювали два пожежних поїзди, більше півсотні вогнеборців та аж 15 одиниць спецтехніки. А дим було видно із різних районів міста. Польща допоможе Україні повернути чоловіків призовного віку у разі потреби. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Міністр нагадав, що Польща в минулому пропонувала допомогти Україні, аби військовозобов'язані повернулися до своєї країни і виконали свій громадянський обов'язок. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях та кафе і чують, скільки зусиль ми маємо докласти, щоб допомогти Україні, пояснив очільник міністерства. Литва також може допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон. Однак спершу Вільнюс дочекається, як цю процедуру проводитиме Польща. Про це заявив очільник Міноборони Литви Лаурінас Кащунас. У Білорусі заявили, що їхня служба безпеки нібито запобігла атакам безпілотників на Мінськ з боку Литви. Як повідомляють литовські медіа, керівник КДБ Білорусі Іван Тертель розповідав, що його служба у співпраці з іншими силовиками, цитуємо, провели низку гострих чекістських заходів, що нібито дозволили запобігти ударам по об'єктах у Мінську та його передмістях. Жодних доказів він не надав. Майор литовської армії Гінтаутас Чюніс заперечив заяву з Білорусі і назвав її нісенітницею. За його словами, такі заяви Білорусі викликають лише посмішку. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Росія виробляє зброю у кількостях вищих за її потреби на війні. Зараз військово-промисловий комплекс РФ вже працює на заповнення складів. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на NTV. Тепер ви можете бути наївними і сказати, що він, російський правитель Володимир Путін, робить це лише з обережності. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це тому, що у нього є плани або можуть бути, заявив посадовець. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 772 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.